Всім привіт! Ми з Владою вирушаємо у подорож у тур до Франції. Ми будемо відвідувати чотири країни: Польща, Німеччина, Чехія і на десерт Франція. У Франції ми будемо святкувати Новий рік. Ось зараз ми збираємо речі. А, так, йдемо до Влади. Влада, це влог. Це Влада, вона тут збирає речі. От. Готувати щось в дорогу. А, і завтра десь о п'ятій тридцять ми встаємо і вирушаємо на Львів. З Владою купили в дорогу ковбаску, сирок, закуску і хлібчик. І ми будемо робити бутерброди. Поки що ми готуємо тільки до Львову. Дівчатки, робимо бутики. Ну, я по-іншому не знаю, як готувати таку ковбасу. Дівчатки, які десерти? Ну, які десерти? Ковбаса, сир, оце їда.
Це монети чи це злоті?
Подписчики, це монеті чи це злоті?
Ну, це типу як у нас десять гривень, чи це десять копійок?
Угу. Це якісь гроці. Я думаю, це монеті. Сирочок. Розрізаємо сирочок напополам. Отак от. Ставимо хлібчиком зверху прикладаємо. І виходять такі от сандвічі. Всім hello, зараз п'ять ранку, може шість. От ми встали. Щось останні штрихи рівняю волосся. Потім ми снідаємо і йдемо на автобус на Львів. Любі підписники, ми з Владою.
О! Тихо, тихо. Все нормально.
Ми з Владою вже на вокзалі. Тепер перед нами стоїть такий челендж, нам потрібно знайти автобус, тому що ми не знаємо, як він навіть виглядає. От, і нам його треба знайти. Так що да. Всім привіт ще раз. Ми вже у Львові. Приїхали. Я всю дорогу спала, Влада ні.
Я всю дорогу страдала.
Зараз ми сідаємо на автобус і їдемо до моєї тьоті, щоб там переночувати. От, так що всім пока. Ми вже приїхали до тьоті. Зараз йдемо гуляти по Львову. Ось. Так що слідкуйте. Нас стойте.
Ставте лайки, пишіть коментарі.
Да. А ми вам покажемо красу. От так от.
Я похожа на грибочка.
<laughs>
Жах який. Може її зняти?
Ми вже у Львові. А зараз трошечки погуляємо, от, і будемо йти домой. Любі підписники, ми визвали таксі, щоб їхати додому, і нас зупинили, зупинила поліція. Ось. А це, на мій погляд, <laughs> не пруха. Ми з Ладою вже приїхали на вокзал, сіли на автобус і зараз будемо відправлятися куди?
Не помню, в Краків.
Да, в Краків. Коротше, ми зараз на кордоні стоїмо, ми вже стоїмо десь годину, мабуть. Е, йдемо на заправку, в туалетис.
Тільки що перелазили через е, що що, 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 мені як ото маска старіння.
Да, ми тільки що перелазили через ту штуку. Полянка. Уже нарешті в Польщі, перетнули кордон. Ми стояли шість часов на кордоні. От, замучені, але нічого, ми тільки, тільки що перекусили сосисочками на секундочку. От, і їдемо зараз в Краків. Любі підписники, ми вже у Кракові, у нас зараз екскурсія. От, Влада.
Влада.
Да, поки що нічого цікавого. От, єдине, є якісь такі краєвиди. Зараз ми в замку якомусь знаходимося. Так, ми гуляємо ще по Кракову. Ось зараз ми вже збираємося біля автобусу, вирушаємо в готель. Ось, ночуємо в готелі, потім завтра сніданок і вирушаємо на Чехію. Але ми, звичайно, покажемо вам ще рум-тур з нашого готеля.
Е, дві години, на жаль, дуже мало. От. На жаль, дуже мало, але дуже гарно.
Да, згодна. Ми вже заселилися в готель. Ось тут у нас туалет, ванна, душова кабінка.
Потім комнатка така, два ліжечка. Ось, якось так. Навіть телевізор є. Шкафчики, холодильник. Коротше, що треба дітям для того, щоб вони нормально <laughs> жили. От. Ну, ставлю лайк. За такі гроші взагалі непогано.
Добрий ранок всім. Ми зараз йдемо на сніданок. Ми поставили свої сумки в автобус. Встали сьогодні о шостій сорок. Було дуже важко, бо ми дуже хотіли спати. Але нічого, ми зараз поснідаємо і поспимо в автобусі.
Тут у нас сніданочок. Сирок, шинка, яєчко, ковбаска, огірочок. В общем, по красоті. Ми в Чехії. Зараз йдемо у Прагу. Стали на за... не на заправку, а в туалет. І тут такі козочки прикольні.
Тут козочка.
Да.
<laughs>
<laughs> То. Любі підписники, ми вже у Празі. Ми йдемо зараз на оглядову екскурсію.
Ми далеко йдемо.
Влада, пару слов.
Е, дуже гарно світить сонце, дуже тепло, дуже прекрасно. Я дуже задоволена.
І я також дуже сильно задоволена. Ось. А, будемо показувати красу вам. Так що слідкуйте. Дали з Владою по глінтвейчику. Ну, краса неймовірна. У мене просто немає слів, як це все описати. Ці ярмарки, така атмосфера, музичка грає, людей багато. От. До речі, хлопці тут дуже гарні. Скажи.
Да.
Такі високі, чорні. Ну, не чорні, <laughs> не чорні.
Ми це виріжемо.
Да. От, але, ну, просто я в захваті. Ми зараз на кораблику. У нас буде зараз фуршет. От, ми будемо плавати по річці.
Потім другу частину екскурсії ви зможете.
Набрали ми з Владою їди, взяли вино. Нам дали ще в подарунок бехерку. А так от.
Ми з Ладою були на корабліку, як ви бачили. У нас там був фуршет, ми пливли, фоткали, знімали відосики. Все було дуже-дуже гарно, дуже-дуже класно. І зараз ми знову прийшли куди? На ярмарку. Ми нагулялись дуже-дуже сильно, у нас болять ноги, але дуже гарно.
І коліна.
Да.
Дуже гарно, але справді дуже все болить.
Да, дуже все болить, ми капець як нагулялись, але красота неймовірна. От.
Прагу вже знаємо як свої п'ять пальців.
Да.
Отак от.
Вже можемо жити тут. Отак от. Так що да, зараз ми направляємося до автобусу і далі у нас нічний переїзд до Франції. Парі, à la capitale de la France.
Осон ля туалет.
Всім пока! До зустрічі у Франції! Всім привіт! Ми в Парижі. <laughs>
Господі боже мій.
Ми зараз на заправці, виглядаємо ми, звісно, не дуже. От.
Дуже не дуже.
<laughs> Дуже не дуже. Але ми зараз їдемо в готель, проведемо себе в порядок, так сказати, і а, будемо гуляти.
Так.
Отак от. Так що зустрінемось біля Eiffel Tower.
І сподіваюсь, наступного разу ми будемо гарнішими.
Угу, bye. Hello. Ви думали, мабуть, що тут буде Ейфелева вежа, але ні, я забула, що я маю вам показати наш room-tour. Отож, розпочинаємо. Отож, ми зараз знаходимося у ванній кімнаті. Умивальник, таке гарне зеркало, також фен стоїть, також така ось душова кабінка, зручна, туалет. Ось так. Так, далі переходимо до кімнати. Гардеробна, типу така. Далі <laughs> ліжко таке, двохспальне. Ось. Лампочки є, пуфики різні, також гардероб, також телевізор є. Ось. Тому якщо буде нам сумно, ми зможемо дивитися якесь кіно, але думаю, <laughs> да, але думаю, нам сумно не буде.
Французькі новини.
Ось. Далі ще тут є таке зеркальце. Всім чікс. От. Зараз ми з Ладою збираємося, наводимо марафет і йдемо гуляти і зустрічати Новий рік. Все, тепер точно зустрінемося біля Ейфелевої вежі. Goodbye.
Друзі, вибачте, але я не я забула зняти вам Ейфелеву вежу. Ось, зняти ось так от. Ми зайшли зараз з Владою в ресторан. Зараз будемо їсти, проводжати старий Новий рік. Дуже неймовірно гарно. Ось, Ейфелева вежа — це взагалі просто такий кайф. Зараз будемо їсти, щось замовимо. Ось. Ну і, звичайно, буду вам показувати красу в коротеньких відео. Все, всім до зустрічі. Від Влади, Влада. Емоції.
Неймовірно. Дуже класно, дуже супер. Е, мені все дуже подобається. Зараз ми будемо їсти і нарешті зігріємось.
Bye-bye. Ми зараз з Владою йдемо до оглядового колеса. Там ми будемо зустрічати Новий рік. І ще тільки що ми, напевно, хвилин десять блукали по метро, ми не могли знайти ніяк з нього вихід. Ми вже думали, що ми там його будемо святкувати. Але, на щастя, ми його знайшли.
На велике щастя, не буде влога про те, як ми святкуємо Новий рік в метро.
Да, ось так от. Так що так, зараз ми йдемо туди і зустрінемося вже там. Це ми з Ладою наливаємо коньяк в колу, щоб класно відсвяткувати Новий рік. Ми зараз чекаємо на шоу. Зараз має бути якийсь феєрверк, ну, по крайній мірі, нам так сказали. Ось, тому ми чекаємо, через буквально хвилин сорок буде Новий рік, і ми його тут зустрінемо.
Угу.
А ви слідкуйте за феєрверками в наступній... А, ви поняли. <laughs>
Угу.
Ей, на-на-на, на-на-на. Дорогі підписники, ми відсвяткували Новий рік. Зараз ми приїхали в готель і продовжуємо святкувати. Ось, ну, було неймовірно. Було весело, було офігенно. Всім чікс і з Новим роком! Дорогі друзі, всім добрий ранок. Ми з Владою вже прокинулися. Прокинулися насправді дуже важко. От, тільки що ми поснідали, снідали круасани, сирочок, шиночка. І зараз підемо збиратися і гуляти. Ось, так що так. Я хотіла б зазняти вам, що ми снідали, але я про вас не подумала, вибачте мене. Так що зустрінемося де? Зустрінемося десь в Парижі. Всім пока. Да, це... Всім hello, зайшли ми з Владою в ресторанчик. Зараз будемо їсти. Замовили бейбі картошку з качкою. А, і по коктейльчику. Я замовила пінаколаду, Влада замовила Італіку шприц.
Італіку шприц.
Угу. Ось. Зараз покажемо це все, як виглядає. Ось такий у нас обід буде. Такі у нас коктейльчики будуть. Давай чокнемось. Зараз завершальна нота. Зараз ми стоїмо напроти Ейфелевої вежі. Ем, і все. І вирушаємо до Берліну. І зараз я вам покажу цю красоту. Ну що, дівчатки, за Париж! Дорогі підписники, всім hello. Ми вже у Берліні. Зараз на оглядову екскурсію. І будемо там гуляти. От, так що слідкуйте за тим, що ми вам будемо показувати. Bye-bye! Всім hello знову. Ми вже біля якоїсь будівлі, яку колись Гітлер підпалив, щоб завоювати владу. Ось саме ця будівля. Дивіться, яка вона гарна.
Ми з Ладою прийшли спробувати німецького пива. Ось. Так що за вас, дорогі друзі. Друзі, всім привіт! Знову ж таки, ми зараз гуляємо в Берліні. Ми зараз знаходимося біля... Влада, давай. Біля чого?
А я не знаю.
А ми не знаємо.
Біля телевізії... Отам телевізійна вежа.
Так.
Оп, телевізійна вежа.
Отам.
Ось тут у нас знаходиться музей.
Угу.
Ні, собор, собор, а музей он ось тут.
Так.
Оце музей, оце собор.
Угу. В Берліні також дуже гарно. Та скрізь, в принципі, гарно. Ось. Зараз ми гуляємо, хочемо зайти в якийсь, напевно, торговий центр. Якщо не знайдемо, то знайдемо якусь вуличну їжу. Ми дуже хочемо скуштувати вуличну їжу. Е, до речі, Берлін славиться, ну, взагалі Німеччина в цілому славиться своїми сосісками. Ось, тому ми хочемо спробувати щось типу такого. Е, і що? І насолоджуємося, гуляємо, тому що завтра ми вже будемо їхати додому в Україну. Ось. А поки тут ми, ми щасливі разом. <laughs> Тому слідкуйте далі за дивовижними місцями Німеччини. Hello, ми з Ладою прийшли поїсти вуличної їди. Зараз вам покажемо, що ми будемо їсти. Ми замовили кебаб і е, каррівюрст. Це е, німецьке блюдо. Дуже-дуже смачне. Це сосиска в соусі. Дуже смачно.
Дуже смачно.
Любі друзі, це дуже смачно. Якщо будете в Німеччині, зайдіть в ось цей заклад. Як він називається?
Алібаба Бістро.
Алібаба Бістро. Це просто, це неймовірно. Сходили ми з Ладою тільки що в супермаркет, купили а, солодкі такі подаруночки в сім'ю. Ось. І сидимо, чекаємо, тому що через годину у нас автобус, і ми будемо їхати на Вроцлав. Ось так от. А, як тобі Берлін?
Е, дуже гарний, спокійніший, ніж Париж.
Угу.
Е, архітектура зовсім інша, але в цілому він теж класний.
Угу. Так, мені також подобається архітектура, будівлі дуже гарні. А, в них є своя атмосфера. А, вночі взагалі вони так дуже гарно підсвічуються. Прям во, ставлю лайк. Ось. Ну, а ви, відповідно, дивіться.
Наступний наш пункт призначення – Вроцлав. Отож, до... А, ні! Не Вроцлав, готель. Ми будемо ще сьогодні вночі ночувати в готелі. Тому дивіться на наступному кадрі, який у нас буде готель, і дивіться рум-тур.
Всім hello, ми вже знаходимося у готелі. Отже, показуємо вам рум-турчик. Це ось така ванна кімнатка, туалет, всі діла. І переходимо з вами до хоромів. <laughs> Ось такий у нас номер. Тут таких два ліжечка, шкафчик, ще є диванчик. Ось так. Тут таке зеркальце. А, є телевізор, на якому навіть є YouTube. І зараз ми з Владою будемо дивитися леви на джипі і, звичайно ж, пити німецьке пиво. Ось так от. Враження від готелю.
Дуже по-домашньому.
Угу. Так не хочеться уезжать из Крыма. Здесь так душевно, по-домашнему. <laughs> Да. Ось так. І побачимося завтра з вами у Вроцлаві. Bye-bye. Ми з Владою набрали сніданок. <clears throat> У нас зараз такий смачний сніданок. Зараз я вам покажу. Так. Сосиска, помідорчик, омлетик, яєчко, сирок, бутерброд. Все як потрібно. Смачного всім.
Всім привіт! Ми у Вроцлаві. Ось зараз ми гуляємо, тут ось так гарно, такі гарні вулички. А у нас є три вільні години, тому будемо вам зараз показувати красу. Ось так.
Прийшли ми з Владою в Макдональдс. А, обзорчик, ось така от тут картошечка. У нас такої в Україні немає. І а, бургер а, лісоруб з журавлиною. У нас також такого в Україні немає. Ось тому ось так от.
Обідаємо. Друзі, я вам забула познімати <laughs> будиночки. Зато зняла, що ми їли в Макдональдсі. Ось. Ну, кусочок, можливо, чогось ви там побачите. Але да, також гарно, але, відповідно, в інших містах, де ми були, гарніше. Ось. Зараз ми вже йдемо на автобус і вирушаємо в нашу рідну країну.
Україну.
Да. Купили а, в супермаркеті ще також щось додому. Будемо вас радувати солодким.
І не солодке.
І не солодким. Так. Також всім до зустрічі. Можливо, зустрінемося ще в дорозі, можливо, зустрінемося вже, як будемо ми у Львові. Ось. Так що всім пока. Підписчики, дивіться, яка погода дивна.
Сонечко. Підписчики, ми прийшли в хостел. Ми в готелі. Ми взяли капсульний номер. Ось тут так прикольно. Виключи світ. Дивіться. Галактика. Твої враження.
Я не знаю, це доволі важко через те, що це на третьому поверсі, треба піднімати сюди всі всі речі. Але тут цікаво. Хоча б раз в житті в такому готелі треба побувати.
Та, щось новеньке. Щось новеньке. На годинах чотири часа ночі, а ми тільки лягаємо спати. Так що всім до зустрічі. Всім пока-пока. Побачимося завтра. Всім hello, ми з Ладою прийшли на сніданок. Зараз будемо кушати. Ось тут, до речі, дуже гарно. Показую вам інтер'єрчик. Тут навіть є книги. Тут можна почитати. Ось. Такий вигляд з віконечка. Навіть є розмальовки, які можна порозмалювати. Ось так. Що, підписники, ми виселяємося. О шістнадцятій сорок нас вже чекає потяг, і ми їдемо в Київ. Ось так от. Так що зустрінемося у потязі. Всім hello, ми вже в поїзді. Ми
Цей фільм називається.
Ну що, підписники, ми в Києві. Ми вже на вокзалі, вже пів одинадцята. Да, пів одинадцята, і ми на вокзалі, і ми, наконец-то, в Україні. У-у-у. Е, якщо вам сподобався цей влог, ставте лайки, е, пишіть свої враження. І якщо під цим відео набереться куча ваших емоцій позитивних, то ми знімемо наступний влог в Італії.
Літом.
Влітом. Влітом. Влітку. <laughs> Все, всім пока, дякуємо за перегляд. І на такій веселій ноті ми закінчуємо цей влог. Bye-bye! Муа!